Для того, щоб переробити фріоновий балон в пропановий, починаємо з того, що ми обрізаємо ось ці вуха, тому що вони заважають обрізати ось цей вентиль. Вентиль є не з'ємний, він напресований на трубочку, тому його треба обрізати. п'ять міліметрів від самого балона. Чому п'ять міліметрів? Тому якщо ви, що якщо ви будете різати під самий балон, круг зайде між оцією бляхою і між балоном і розріже балон. Тому обрізати треба п'ять міліметрів ось так от. Дивіться, я вже підготував, ось так от обрізаємо. два, три, п'ять міліметрів обрізаємо, щоб він трошки виглядало. Легше буде зачистити, не буде цього ножа. І обрізаємо поверх шва. Шов зварювальний не чіпаємо заводський, а зверху шва обрізаємо. З балоном поки всі маніпуляції. Потім купуємо ось такий чудовий мечик. Називається він дабл ю дев'ятнадцять і два, конусна різьба. Ось така от. Відповідає крану, який вкручується в газовий балон. І точимо ось таку конусну муфту. Краник сюди закручується, зараз я покажу. Сюди вкручується ось такий краник. Опа. Дивіться. Бачите, ось такий кран. Він теж має конусну різьбу. Вкручується він на фум-ленту на силік... і на силікон. Така муфта ось. Точиться така муфта і вкручується. Ця муфта приварюється до нашого балона. Для цього в муфті з протилежної сторони робиться фаска, для того, щоб вона стала на отой заводський зварювальний шов і зацентрувалася. Ось так от ставиться і обварюється по кругу. Полуавтоматом, газосваркою, аргоном, ручником ви не обварите, балон занадто тонкий. Я варю його полуавтоматом. Показувати, як варю, не буду. Ось, виходить, вже готовий ось такий балон з краником. Обварений, перевірений. Перевірений він на вісім атмосфер. Компресори просто більше не качають, як вісім атмосфер. Тому перевірили вісім атмосфер. Побризкали отут містером мускулом, венетом, мильною водою. Бульбашок ніде немає, все нормально. Краник працює, все. Виходить ось такий балон. На нього можна накручувати ось такий пальник, який нам всі відомий, да? І вже тоді закачувати газ і користуватися. Чому він витримає? Тому що, дивіться, навіть ті балони, які продаються кругом маленькі, такі як е, звичайні газові балончики маленькі, пальнички ось такі.
Вони фактично такі, як балончик від фарби. І вони витримують, а тиск там той самий, шістнадцять атмосфер. Тому, чи один і шість мегапаскаля, різниця невелика. Тому ось такий прекрасний балон легенько буде витримувати той тиск. Перевірили. Звичайно, що... Блін, так багато говорив, виключай. Тому виготовляємо такі балони, якщо є потреба. Саме головне — це придбати ось такий мечик, як я показував, дев'ятнадцять крапка два. Він є конусним, повторюся. Їх так, в принципі, ні в кого немає. Це можна придбати на перешліфовці. Або, я не знаю, може в когось є. Вони доволі рідкісні, ці балонові мечики. Купуємо такі мечики, якщо потрібно. Якщо може в кого є, то точимо самі. Хто може нарізати різцем, то нарізає різцем. Я, наприклад, в мене не виходить таке нарізати маленьке. Варимо, перевіряємо, закачуємо і допомагаємо Збройним силам, тримаємося.